Збройні сили України втратили одного з найкращих своїх стрільців, Бродівщина – одного з тих, ким пишалася, Україна – свого вірного сина. Прощалися з героєм Олександром Ігоровичем Долганюком у Бродах 25 березня. Чин похорону відбувся у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Туга і печаль розривають серця мешканців Бродівської громади, наповнюють жагою помсти душі побратимів, які втратили не лише бойового товариша, а й друга. Олександр Ігорович Долганюк практично із перших днів війни став на захист батьківщини, долучився до лав територіальної оборони. За плечима мав вже набутий військовий досвід. Служба в армії за призовом з 1990 по 1992 рік. А вже наступного дня, 5 червня 1992 року, вчорашній демобілізований молодший сержант Олександр Долганюк підписав контракт із військовою частиною А-2595 у місті Броди. Був механіком радіорелейної станції. За що б не брався, був майстром на всі руки. Ще з тих часів, коли у 1990 році у рідному місті Новий Розділ Миколаївського району, де народився, закінчив Новороздільське СПТУ за спеціальністю токар. Службу за контрактом завершив у 1995 році. Втретє в армію привела повномасштабна війна Росії в Україні. Вагань не було. Молодший сержант Олександр Долганюк вже 3 березня 2022 року прийшов до військкомату, став стрільцем 64-го батальйону 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Із квітня минулого року разом із побратимами захищав рідну землю у зоні бойових дій, на передньому краї, де точаться найскладніші і найважчі бої. Для побратимів був надійним товаришем, на якого можна покластися, спокійним і врівноваженим. Зарекомендував себе як один з найкращих стрільців тероборони. 21 березня під час несення служби на взводному опорному пункті поблизу селища Першотравневе на Харківщині серце героя зупинилося. Йому назавжди 51.
І ми сьогодні, дорогі во Христі, скажімо від повноти сердець, що, Олександре, будемо все робити, щоб якнайскорше закінчилася та війна, в часі якої ти залишив найцінніший дар в земному житті, то своє життя, яке дали тобі твої батьки.
В Олександра Ігоровича Долганюка залишилась старенька матір. Поховали героя на Алеї Слави на міському цвинтарі у Бродах. Вічний спомин тобі, герою, вічна вдячність за подвиг, доземний уклін від кожного з нас за надійний захист.